Ми раді вас вітати на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні в нас тема бажань. Ну, класно щось бажати, хотіти собі матеріального, нематеріального, чогось такого замріяли.
Куди ж без цього, правда? Гіпотетичного, практичного, що завгодно. Ми всі чогось хочемо. А сьогодні ми поговоримо саме про те, як хотіти норвезькою.
І починаємо ми з найбазовішого дієслова, яке всі прекрасно собі опановують буквально на рівні там А один, тому що це модальне дієслово, коли починається ця тема, відразу всі його в свій словничок забирають.
А один.
Це дієслово vil, і воно класне. Якщо ви ще на початкових етапах, то вживайте його, не заморочуйтеся, буде вам щастя. Але так.
Але тут є деякі нюанси, того що ми не можемо сказати українською мовою, вірніше норвезькою мовою, ідентично, так як ми звикли це виражати українською мовою. Я не можу сказати «jeg vil en bil». Я хочу машину.
Угу.
Українською нормально звучить, а норвезькою нонсенс, правда ж?
Так.
Тому ми сьогодні поговоримо про деякі такі нюанси, про те, як саме норвезькою ми вживаємо це слово, і не тільки це слово, і те, як виразити різні ступені бажань, там, да, поговоримо про це.
Отже, перший варіант, який всі вже вивчили, ми просто нагадаємо, що після дієслова vil, через те, що воно модальне, наступне смислове дієслово йде без частки о. Тобто ми не ставимо інфінітив з часткою о. Ми не кажемо «jeg vil å kjøpe», наприклад. Ні, неправильно. Ми кажемо, наприклад, «jeg vil kjøpe en ny leke», kjole, leke, що завгодно.
Угу. Kjole.
Та? Тобто ви кажете смислове дієслово та без інфінітивної частки о, це треба запам'ятати, багато хто робить помилки, тому що після цього відео, якщо ви раптом їх робили, більше все, ви говорите тепер абсолютно правильно.
Також це слово «vil» може вживатися з дієсловом «ha». Я vil ha, наприклад.
Угу.
Я хочу мати, я хочу отримати, правда ж? Наприклад, я vil ha en ny, et nytt hus, наприклад. Я хочу новий будинок.
Угу. Ми ж от українською не скажемо «я хочу мати», ну воно дивно нам звучить, та ми просто кажемо.
Я хочу мати новий будинок. Ну да, це так, в принципі, це не, але це не означає, що я хочу от купити прям його от зараз, так?
Угу. Так. Так, так. Це саме, от саме оця структура, запам'ятайте.
Угу.
Vil ha об'єкт. Barna vil ha nye leker. Діти хочуть мати.
Дід, нові іграшки.
Угу.
Я vil ha en... Боже, що ж придумать? Всі бажання закінчились на цьому відео.
Люба, давай бажання, комп'ютер кажи.
Я vil ha en ny P C.
Я хочу новий комп'ютер. Ми не кажемо «я хочу мати новий комп'ютер» українською.
Угу.
А норвезькою ми мусимо сказати «я vil ha en ny P C». Я хочу отримати, я хочу мати новий комп'ютер. Скоріше всього, так і буде норвезькою.
Так.
А якщо ж ви, наприклад, замовляєте якусь їжу в кафе, наприклад, і ви хочете, щоб людина вам дала булочку, наприклад, да? То ви мусите додати ще одне слово, яке ми, про яке ми розповідали в одному з наших попередніх відео, називається воно «gjerne». Тобто воно додає вихованості тому, що ви просите, тому, що ви говорите, і додає такої, воно як звучить, як ніби ви кажете «будь ласка».
Угу. Я б хотіла.
Хоча вон, воно не перекладається як «будь ласка», але еквівалентно, лексичний, саме оцього «будь ласка».
Ввічливості.
Я vil gjerne ha en bolle.
Угу.
Ви просите продавця дати вам булочку. Я б залюбки хотів булочку.
Угу.
Українською звучить трошки дивно, правда, якби ми так сказали.
Да.
А норвезькою це саме то. то. Я vil gjerne ha en caffè latte.
Або я vil gjerne ha kaffe, gjerne latte på havremelk, наприклад. Та?
Ну, це ти так завжди кажеш.
Це прям, та, це я завжди кажу. Тобто я хочу каву, та? Але залюбки б от випила б саме лате на вівсяному. Та? Наступний наш трошечки такий рівень вище, якщо ви вже будуєте складні речення, складні, де в нас два підмета, два присудка, і ви хочете сказати, що я хочу, щоб хтось щось зробив, або щоб щось там сталося, та? То ви берете ці два речення і разом їх якби з'єднуєте часточкою at. Ви кажете «Jeg vil at» і далі продовжуєте, що ви хочете від людини. Ну, давайте від Люби, наприклад.
Що ж ти від мене хочеш? Цікаво.
Jeg vil at Luba skal lage en middag til meg i dag.
О, не дождешся. <laughs> Вона хоче, щоб я їй вечерю приготувала сьогодні. Бачите, яка?
Колега.
І причому це саме, саме формулювання «я vil at», воно звучить як директива.
Угу.
Тобто трошки обережно тут, якщо ви реально бос і ви даєте прям таке, таку вказівку вашому ем, підлеглому, і так «я vil at du skriver rapporten til fredag».
Підлеглому.
Я хочу, щоб ти написав цей звіт свій до п'ятниці, наприклад.
Угу.
Тобто, ну, але це варіант. Тобто, якщо ви впевнено і чітко даєте якусь директиву. Але якщо б я тебе просто попросила, от тебе, да, от, Аня, kan du lage middag til meg i dag? Тобто, можна те саме сказати трошки ну, м'якшою формою, не просто я хочу, щоб ти це зробила, а я її прошу, kan du lage middag til meg i dag?
Це вже прохання там. Угу. Будь ласка.
Воно звучить трошки так пом'якше і вже нормально, адекватно сприйметься.
Та, тому з цим вираженням свого бажання, як Люба правильно сказала, трошки обережніше, якщо ви колезі скажете «Jeg vil at du skal komme tidlig i morgen», це значить, що ну, я вже тебе от задовбалася чекати, постійно за тебе відкриваю контору, вже, будь ласка, хотілося б мені, щоб ти завтра якби раніше прийшла.
Я, я тобі прям даю на вказівку.
Та? Тому такі от нюанси, їх дуже важливо відчувати, і це приходить лише згодом, після того, як ви вже трошки мовою да, оволоділи, вже трошечки ви розумієте оці всі нюанси, ми намагаємося вам їх максимально передати, Але завжди робимо таку сносочку, щоб ви були з певними виразами обережні.
Відчула її. Так.
А з наступними виразами, Люба, обережними, в принципі, сильно не треба бути, тому що вираз å ha lyst til і på, там тільки буквально цей один нюанс. Куди ставити til, куди ставити på.
Так, це наступний, те, те, те саме, що ми можемо сказати. Jeg vil – це якби синонім. Ми можемо сказати «jeg har lyst på en kake».
Там.
Я хочу торт в даному випадку. Так? Я har lyst på pizza. Я хочу піцу.
Угу.
Тобто ми мусимо сказати після цього «по» якусь річ, щось.
Об'єкт.
Jeg har lyst på et eple. Я хочу яблуко.
Так. В тебе все до їжі, це, ти голодна?
Щось те, що да, уже ланч наближається, вже <laughs> треба нам думати про ланч.
<laughs> Ну, тобто це не обов'язково з їжею, звичайно. Будь-який об'єкт може бути. Я har lyst på barnebarn, <laughs> наприклад.
Jeg har lyst på... Вже внучку хочеш?
Це я.
Кому що? Кому яблучко, кому внука.
Так, ну тобто, що завгодно, предмет, людина, да, там щось, так.
Щось. Або хтось. Так, але якщо ми кажемо «jeg har lyst til», то мусимо вжити дієслово. Jeg har lyst til å spise lunsj nå.
І тут, ну, ми вже зрозуміли, що Люба голодна, то вже <clears throat> скоро ми вирішимо, але найголовніше те, що після til багато хто губить часточку о, оцю інфінітивну, і кажуть, jeg har lyst til drikke, наприклад.
Угу. Угу. Не звучить зовсім.
Неправильно, не звучить. Тобто прям собі отак от е, структурно, шаблонно записуйте å ha lyst til å, прям о собі, от його, щоб воно у вас, знаєте, коли ви кажете щось, щоб воно прямо так от в пам'яті опи всплило, що треба то о. І, ну, звичайно, як правильно та ти сказала, там має бути дієслово. Часто в питаннях, наприклад, har du lyst til å gå på kino i kveld?
Nei, jeg har lyst til å dra på ferie. Мені щось так прийшло в голову, що мені хочеться в відпустку.
Я... Ой, мені теж, Люба, ну, ми, ми жодного разу з Ютубу відпустку не робили, до речі.
Правда? Правда? Ну нічого.
Нічого, та, нам не треба, ми відпочиваємо і так.
Відпустите нас в відпустку? Напишіть в коментарях.
Влітку. Да, влітку. Поїхали далі. Дієслово «å ønske» – це дієслово, яким дуже часто чомусь українці нехтують, тому що вивчили vil і скрізь оце vil-vil. Так от, якщо ви раптом ще активно не вживаєте оце «ønske», будь ласка, записуйте його і починайте трошки впроваджувати в свій лексикон.
Угу.
Це саме бажати, хотіти.
Так, і vil хотіти, а це більш таке, ну, бажати.
Да.
Воно таке має трошки вищий регістр, я б сказала.
Да. Часто вживається з рефлексивною часткою. Jeg ønsker meg. Я хочу собі.
Mm.
Тобто,
Тобто, коли ви бажаєте, от, наприклад, я ønsker meg en ny ем, jakke.
так.
Я хочу собі купити нову куртку там, чи пальто. Да?
Угу.
Тобто я щось собі бажаю. Часто питають, hva ønsker du deg til bursdag?
На день народження, так?
Що ти хочеш, бажаєш на день народження собі? І тоді вже людина там, м-м,
Коли ви хочете щось отримати, не обов'язково в подарунок, не обов'язково.
Придбати, отримати, так, е, якось, ну, щоб ця нова річ війшла в ваше життя.
Да. Угу.
Jeg ønsker meg.
Я хочу собі.
Hva ønsker du deg? Hva ønsker han seg? Згадуємо рефлексивний займенник і як він відмінюється.
В нашому курсі ми дуже велику увагу йому, до речі, приділяємо.
Угу.
Про курс читайте в описі під цим відео.
Ще один варіант, як можна вживати оце слово ønske з інфінітивом і частиночкою å. Jeg ønsker å diskutere dette. Я б хотіла це обговорити. Наприклад, я говорю це Ані як в якомусь на якійсь там зустрічі е, формальній.
Формальні трошечки. По телефону так ти мені це не скажеш.
І, і дивіться, так, тут оце слово треба усвоїти вам, що воно додає такого формального контексту вашому е, висловлюванню. Я не можу Ані сказати, що е, Аня, jeg ønsker å lage en ny video sammen med deg. То що тоді звучить так просто такий, знаєте, такий високий слог прям.
Ні, ну ти можеш сказати, це правильно, але просто в нашій розмові, як такий дружній колегіальний, ми скажемо, я har lyst, я vil, я...
Ну, але, але я б так не сказала.
Ну, да, да, да.
Але skal vi lage en ny video? Просто якби запропонувати.
Угу, угу.
Давай, skal vi? От. Але оце ønske, jeg ønsker å invitere deg til festen.
О, це формально прям.
Це прям так, знаєш, звучить так, е, судариня.
Да, хочу запросити вас.
Я б хотіла запросити вас на цю на своє день народження, на святкування мого е, дня народження.
Так.
Тобто, я не знаю, чи я, я прям тут уже е, увійшла в роль, але зрозумійте, що ви це слово не вжиєте в таких е, повсякденних розмовах.
Так. Увійшла в роль. Розмовних дуже, да, да. З дієсловом ønske так само аналогічно, як і з vil, можна побудувати складні речення, поєднуючи два простих речення часточкою at, та, оцим сполучником сурядності, підрядності.
Угу.
Jeg ønsker at du ем, oppfører deg, наприклад.
Ordentlig.
Да? Я хочу, я бажаю, щоб ти поводив себе або поводила себе чемно. Та?
Я буду старатися, Аня.
Обов'язково любов. Тобто, я ønsker at du, jeg ønsker at han, jeg ønsker at barna, хто завгодно далі ставити і що ви хочете від людини чи людей, щоб вони робили.
Угу. Але знову ж таки, це звучить досить так формально і сухо. Так, я ønsker at du, та-та-та.
Угу.
Е, якщо в такому повсякденному якомусь варіанті, то ми б сказали du må oppføre deg ordentlig. Да? Оце більш такий практичний, як ми говоримо до дітей, там, до чогось. Du må, ми вживаємо må оце.
Угу.
Так, du må være snill. А я ønsker at du skal være snill.
Да.
Воно звучить так прям.
Ну, якщо вчитель каже, то, напевно, можна, да.
Да, бо ну, офіційний контекст. В, роб... в робочому контексті це досить доречно це слово вживати.
Угу.
В якихось таких офіційних імейлах.
Так.
на зустрічах з, з колегами. Так. Якщо ж нам треба виразити якусь таку гіпотетичну е, ситуацію, щось таке, що могло б статися, або я б хотіла, щоб щось сталося, але воно, в принципі, або нереально, або це неможливо.
Ми, до речі, про гіпотетичні речення ще не говорили жодного разу на нашому каналі.
Mm.
Це відразу така, ну, оголошення та дисклеймер, що це трошечки вже такий рівень, ну, бе один плюс я б його назвала, тобто я б хотів би, я б хотіла би, щоб щось там сталося.
Угу.
Тут уважно дивіться за граматикою, тому що коли ми використовуємо оцю конструкцію, зараз ми її розкажемо, там треба за часами слідкувати.
Е, так, ну давайте почнемо з самої такої простенької. Якщо ми в, в, хочемо сказати, що я б хотіла, щоб щось сталося, наприклад.
Угу.
Jeg skulle ønske ми вживаємо. Skulle ønske. Я б хотів.
Skulle – це skal в минулому часі.
Угу.
Тобто просто запам'ятовуємо теж як структуру таку, я skulle ønske, і далі ми обов'язково маємо речення продовжити в минулих часах, чи то в претеритумі.
Чи то в претеритум перфектум.
Так.
Е, наприклад, я скажу, jeg skulle ønske at sommeren kom snart.
Угу.
Я б хотіла, щоб літо прийшло швидко. Так?
Угу.
Е, тобто це ще не актуально на даний момент, але я б цього хотіла.
Так. Um, Jeg skulle ønske at han var frisk.
Так, він хворий, хтось там лежить, і ми такі, я б так хотіла, щоб це було сталося, але
Угу. Щоб він був здоровим. І от зверніть увагу, що ми в українській мові теж аналогічно говоримо. Ми просто ніколи не замислюємося над цим, ми говоримо, тому що ми вже знаємо, як сказати. Але ми, по суті, ті самі часи використовуємо. Я б хотіла, минулий, правда ж? Не я б.
я б і хотіла в минулому.
Та, щоб він був здоровий. Так само, щоб він був, та, тобто не що він буде, не що він, а щоб він був здоровий. Та, тобто аналогічна, в принципі, система. А якщо ж нам хочеться передати, що якась дія вже трапилася в минулому, це вже такий, напевно, я не хочу відлякувати людей рівнями, там бе один, бе два, бо не без рівнів.
Так, давай не без рівнів. Так.
Але да, якщо вам трохи тяжко, то просто собі прослухайте як загальну інформацію, ви до цього згодом прийдете обов'язково. Е, Наприклад, якщо якась дія вже трапилася і вона залишилася в минулому, наприклад, людина щось негарне сказала. Та? І я хочу сказати, я б хотіла би, щоб він того не казав. Тобто дія вже трапилася, вона залишилась в минулому. Тут нам приходить на допомогу оцей час, який ми ще теж не розбирали сильно на нашому YouTube-каналі, це претеритум перфектум.
Перфектум.
І ми тоді кажемо «Jeg skulle ønske at han ikke hadde sagt det».
Ого. <laughs> Я б хотіла, щоб він цього не казав.
Да. Казав колись там, да?
Угу.
Тобто, бачите, це вже, ну, це гіпотетичні речення, це окрема тема норвезької мови, яка та, вчиться вже на трошечки вищих рівнях. Ви обов'язково до цього прийдете, якщо вам, кажу ж, поки ще важко, але зараз для загальної інформації, принаймні, просто собі спробуйте зрозуміти. Jeg skulle ønske at vi hadde reist tidligere, наприклад.
Jeg skulle ønske at vi hadde spist tidligere.
Люба, все, все, давайте вже закінчувати, щоб Любу нагодувати. Та? Тобто я сказала, що я б хотіла, щоб ми виїхали раніше. Та? Наприклад, зараз ми летимо в аеропорт, не факт, що встигнемо, вже дія сталася, ми вже не виїхали рано, та? Ми виїхали вже як виїхали. А мені б хотілося, щоб все ж таки ми виїхали раніше, тоді, в той проміжок часу. Та? Тобто тут такий нюансик, от його треба запам'ятати, так само, як і Люба каже, що хотілося, щоб ми б раніше поїли.
Ще одне наше слово, яке виражає бажання. Ми вже про нього говорили раніше в наших попередніх відео, і воно звучить «å gidde». Тобто не просто хотіти мати бажання, а е, <laughs> що тобі це не влом. Е, да, от, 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 так.
Маєш сили, та, мається на увазі? Е, розмовна, тут така велика ремарка, розмовна. Шефу своєму так не кажіть.
Хоча, якщо ви з шефом такі гарні компіси, то чому би і ні?
Ну, можна, та, ну я б так не сказала.
Так. Gidder du å sende meg bestikke? Коли ми їмо ланч на за обідом, я б могла шефу таке сказати, да.
Та. Чи можеш ти, та, неформ... ти могла б, але знову ж таки за ланчем, неформальний контекст.
Чи не хоч... Так. Gidder du å skrive rapporten til i morgen? Ну, знову ж таки, залежно від того, які у вас стосунки з цим шефом. Такі, якщо це такий дуже чопорний формальний контекст, то так, воно не, не дуже тулиться.
Угу.
Більш воно таке є розмовне.
Часто вживається в питальних реченнях, як Люба тільки що навела приклад, і часто вживається в заперечних, jeg gidder ikke å komme i morgen.
Я gidder ikke.
Мені просто, да, мені е, немає сил, мені от влом, <laughs> та, це робити.
Jeg gidder ikke å gjøre dette.
Е, розмовний варіант часто вживається, будьте обережні, тому що це дійсно передає ваш такий дуже, знаєте, лінивий стан, такий трошки, ну, мені от воно не хочеться.
Не хочу. Я б сказала, не хочу, але це от мені влом.
Та? Так.
Ну що, ми сподіваємося, вам сподобалися наші сьогоднішні пояснення, і вони вам трошечки розвіяли туман в голові, і ви після того вже не будете плутатися і будете більш природньо виражати свої бажання норвезькою.
Ми хочемо, щоб ви не боялися бажати мріяти, і напишіть, що ви хочете в коментарях під цим YouTube відео норвезькою.
Норвезькою. Напишіть, що ви хочете.
До нових зустрічей!
Па-па! Я сподіваюся, що ти влізаєш, бо без тебе я нікуди.
Ти думаєш?
<laughs> Якщо ти не влізеш в кадр, то що я буду робити?
Я ближче до тебе сяду. Так, можна?
А ти впевнена, що буде баланс енергії?
Да. <laughs> Баланс є завжди.
Ну, давай по-новому. Вітя, Вітя, все херня, давай по новой.
Давай. Да, давай, да, давай. Не Вітя, а Міша.
Міша?
З вами Люба та Аня. І ми спілкуємося українською мовою про норвезьку. <laughs> Майже <laughs> правильно сказала. Ладно.
Така чемна була до того, як зі мною зв'язалася.